У Тернополі триває об'єднання трьох медичних закладів.
Нашого навчального процесу буде виготовлення
Мова йде про злиття в одну установу Тернопільської міської комунальної лікарні швидкої допомоги, міської комунальної лікарні номер три та Тернопільського лікувально-діагностичного центру. У результаті такого злиття заклади продовжать надавати свої послуги, але вже на базі однієї кластерної лікарні швидкої допомоги, яка працюватиме щонайменше за двадцятьма медичними напрямками.
нижніх кінцівок. То я думаю, що після цього навчального процесу той досвід, який
Створюються і створені кластерні і надкластерні заклади охорони здоров'я, щоб привести у відповідність ту мережу лікувальних установ, які є по всій території України. Привести у відповідність до постанови Кабінету міністрів номер сто сімдесят чотири, яка вийшла наприкінці лютого і відповідно запустила процес реформування на третинному рівні охорони здоров'я.
Реформа поділу медичних установ на кластерні і надкластерні в нашій державі дасть змогу покращувати лікарням свою матеріально-технічну базу і якість послуг.
і протезування, і навіть на базі нашого лікування.
Створене завдяки об'єднанню кластерна лікарня має забезпечити потреби мешканців Тернополя в лікуванні найбільш поширених захворювань. Зокрема, надавати послуги у сферах гінекології, дерматології, кардіології, офтальмології, педіатрії.
В цій структурі не буде дублювання, так як ми маємо на сьогоднішній день відділень в різних лікувальних установах. В єдиній установі лікарня швидкої медичної допомоги буде вже одне хірургічне відділення, одне травматологічне відділення.
Так, після об'єднання пацієнт, звернувшись в одну установу, зможе отримати консультацію чи допомогу усіх фахівців.
Відділення профілактичних оглядів. Така сама ситуація у нас з лабораторіями, які знаходяться сьогоднішній день, наприклад, працюють приватні лабораторії.
У реорганізованому закладі також планують відкрити нові стаціонарні відділення.
Це дозволить мати економію по коштам. Це буде кардіологічне, ендокринологічне і офтальмологічне відділення. І ще одне реабілітаційне відділення на базі цього закладу буде функціонувати для надання допомоги бійцям Збройних сил, які будуть потребувати реабілітації.
При цьому усі робочі місця медпрацівників будуть збережені.
Нашого навчального процесу буде
Відтак вони отримують розвиток та вдосконалення, а пацієнти – якісне обслуговування.